Готую хризантеми до зими. Обрізаю кущі і ці зрізані верхівки не викидаю, а використовую для живцювання. Нарізаю зелені живці, знизу роблю зріз під кутом, зверху залишаю два листочки. Перед посадкою на 10-15 хвилин замочую живці у воді, щоб вони напитались вологи і швидше відновились після зрізу. Далі беру касету і наповнюю річковим піском. Він легкий, повітряний і для живців ідеальний. Оприскую пісок, щоб він був рівномірно вологий. І завжди роблю отвір у кожній комірці, так живець не ламається. Вмокаю живець у корневін, це дає кращий старт, і висаджую по 3 штуки в комірку. Після посадки знову обрискую, так живці не падають і краще тримають вологу. І все. Ставлю касету на світлий підвіконник, без прямого сонця. Осінні живці приживаються десь 60-70%, але на весну виходять дуже сильні рослини. Якщо відео корисне, підтримайте канал підпискою і ставте лайк.